Роботи замість людей. Безпілотники на фронті допомагають нашим захисникам знищувати ворога. І у побутових питаннях наш наступний матеріал підготовлений за матеріалами сухопутних військ про наземні роботизовані комплекси та про школу операторів безпілотних комплексів. Як все це працює, дивіться далі.
Фронтова логістика та евакуація поранених, мінування та вогнева підтримка. Сучасна війна дозволяє перекласти частину бойових завдань на роботизовані системи.
Якщо носити це, це людьми, це зараз F P V, все працює, яке, ну, будь-яке скупчення особового складу, це пряме влучання F P V, все, нашого особового складу немає. А так як у нас є Н Р К, ми їх маскуємо, пі-, будь-який, е, кущ, грубо говоря, е, їдемо на ньому, доставляємо яке Б К, е, ї-, їжу, все, воду, і так збережемо свій особовий склад.
ен ер ка – це наземні роботизовані комплекси. Донедавна їх вважали дивиною на полі бою.
На відміну від традиційної військової техніки, безпілотні системи спочатку опанували небо і вже тільки потім спустилися на землю. Перші зразки наземних дронів з'явилися у нас ще кілька років тому. І ось нарешті зараз вони входять у широкий вжиток.
Літальні безпілотники відрізняються від тих, що їздять по землі, і тактикою застосування, і особливостями керування. Тож у сухопутних військах створили окрему школу підготовки операторів наземних роботизованих комплексів.
Логістичний напрямок, ударний, камікадзе, які їдуть тільки в одну сторону і знищують танки, Б Т Ри. Комплекси у нас є ще інженерні, які розміновують ділянки місцевості та мінують.
На перший погляд, усе просто. Принцип дії схожий на керування дитячою машинкою на радіоуправління. Але ця модель може подолати не один кілометр, вільно рухається бездоріжжям. Екіпаж зазвичай складається з двох пілотів. Один керує наземним дроном, другий – повітряним.
Мавік, щоб, е, коригувати дії Н Р К, як, ну, дивитися, як він їде. Бо там же ж ана-, використовується на, на наших Н Р К аналогове відео, його, е, наш супротивник може перехо-, перехопити. А ми використовуємо Мавік для супроводу нашої машинки і все.
Частину наземних дронів військовослужбовці використовують для вирішення логістичних питань, частину для нанесення вогневих ударів по ворогу. А отже, роботизовані системи дозволяють ефективніше вести бойові дії та берегти життя наших захисників. Ніна Коломієць, Олександр Візгін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.